Що за всім цим?
Ну, це просто дуже чітка розкладка тих реалій, які ми маємо. Путін, а, не, зуби, не збирається зупиняти війну, і якщо він не може нас взяти на лінії фронту, все-таки четвертий рік він намагається пробитися, і в нього нічого, слава Богу, не виходить, то він вирішив бити по тому, що буде найболючішим, і що буде найважче відновити, і що буде найбільше деморалізуючим для громадян України, особливо у час таких морозів. Другий важливий елемент – це те, що Путін має Трампа за абсолютно ніщо. І чим далі Трамп веде з ним переговори і намагається зробити якусь team deal, тим більше Путін йому намагається показати, що ти ніхто, я на тебе наступлю, проплюну, розітру, і ти мені не указ, і все, що я тобі обіцяю, воно не варте навіть виїденого яйця. Тому що Трамп спочатку говорив про тиждень без обстрілів, потім до першого лютого без обстрілів. Результат той, що ми мали в перший вечір так званого обіцяного перемир'я, ми мали прильот по Запоріжжю, потім по пологовому будинку в Харкові, по пологовому будинку в Запоріжжі, а тепер по шахтарях, по маршрутці в Херсоні.
По шахтарях.
А тепер ми маємо такий надзвичайно страшний обстріл інфраструктури. До речі, існує така думка, не знаю, наскільки вона правильна, наскільки ні, що частина ракет не долетіла на Київ саме тому, що тут був, мав бути генсек НАТО, і вони переспрямували цей удар на Харків. В будь-якому випадку і в Києві, і в Харкові, і в Запоріжжі, і в інших містах України є важкі наслідки цієї нічної атаки. Вони могли бути би ще страшнішими, дякуючи нашим військовослужбовцям, які доклали усіх зусиль. Вони є такі, які є, але далеко не всі ракети і шахеди потрапили до цілі. З приємного, що було кілька, я вже навіть не скажу, які назви, але було кілька таких літаючих об'єктів, які могли нанести величезну шкоду, але наші умільці зуміли їх збити засобами, які не призначені для збиття таких літаючих об'єктів.
Якщо я правильно розумію, дійсно ми сьогодні побачили в статистиці, яку оприлюднює після ударів наші повітряні сили, чотири з чотирьох збитих ракет – це були або «Циркон», або «Онікс». Це обидві ракети, які класифікуються як протикорабельні, з достатньо великою бойовою частиною і достатньо великою дальністю. І от чотири з чотирьох, напевно, це мається на увазі, що наші...
Можливо, і це, але, але факт того, що е, наші військовослужбовці, наші захисники вміють використовувати усі можливі засоби для збиття навіть тих об'єктів, які, е, які неможливо збити тими чи іншими засобами. Тому честь і хвала. З іншого боку, А це є ще один сигнал на те, що будь-які домовленості з Москвою, вони є нереалістичними і миру Московії не потрібно. Тому що нам, що Європі, що всім адекватним країнам треба думати, як згуртувати свою спільноту, як навчити своїх військових, як забезпечити безперебійні поставки зброї для України, особливо ракети П П О, щоб можна було протистояти московській агресії.
Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, здається, він поки що єдиний з таких важковаговиків за океаном, який відреагував на цей зухвалий ракетно-дроновий удар. Знову ж таки, за всіх обставин, які ми згадали раніше, і про морози, і про обіцянки Путіна, і про візит Марка Рютте. І відреагував він наступним чином. Зараз можемо почути і побачити.
Після масштабної атаки минулої ночі я закликав би президента Трампа розпочати процес надання Україні ракет «Томагавк», що стало переломним моментом у військовому плані. Найближчими днями і тижнями ми повинні посилити тиск на Путіна. Будь-які переговори, які матимуть вигляд надмірної винагороди за агресію, запустять катастрофічні процеси по всьому світу. Водночас правильним є й протилежне. Якщо переговори сприятимуть появі вільної, сильної та незалежної України, навіть якщо їй доведеться піти на поступки, світ стане значно стабільнішим.
З першою частиною його посту я абсолютно згідна, з другою частиною посту якраз категорично не згідна, з огляду на те, що світ буде стабільнішим, якщо в ній не буде Путінської Московської Федерації. І або Московськ...
Це програма «Максимум».
Або Московської Федерації як такої. Чесно кажучи, американським політикам ще з далеких сорокових років треба було би добре навчитися, що Московська Федерація, Совєтський Союз в тому вигляді, якому вони є, це є страшний монстр, який загрожує існуванню усіх інших держав, які хочуть бути самостійними, незалежними, вільними і процвітаючими. Що більше, в цих всіх переговорах, от я не знаю, скільки треба ще вчитися, але одинадцять років переговорів показує, що Московській Федерації не потрібна сильна і процвітаюча Україна. Ну, так само, як не потрібна сильна процвітаюча Європа, сильна процвітаюча Америка. І хотілося б нагадати і конгресменам, і самому президенту Трампу, що все те, що зараз робиться з переговорами з Московською Федерацією, ці всі задобрювання, всі оці проволочки, вони, по суті, послаблюють Америку. І Америку з країни, яка була світовим борцем за демократію, Америка, яка є країною супердержавою, зокрема в оборонному плані, Московська Федерація крок за кроком робить повний нуль.
Ну от Ліндсі Грем взагалі відрізняється тим, що він час від часу озвучує абсолютно адекватні заяви, ініціативи, пропозиції. Але проблема в тім, що вони залишаються заявами, пропозиціями і риторикою. І далі не йдуть. Вже най, ну, Нещодавно буквально ми чули, що є зелене світло від Дональда Трампа для максимальних е, мит або е, санкцій для тих, хто купує російську нафту.
Тарифів.
От-от вже має бути голосування. Ну і ми вже без ілюзій, ми розуміємо, що ну, та, сказав, але <laughs> це зовсім не означає, що так воно і відбудеться.
Але знаєте, то такий цікавий момент. Не так давно у нас був захід Трампа, який вдарив санкційними рішеннями по Московській Федерації. І по реакції Москви, зокрема тому, як вони почали біснуватися, бомбардуючи Україну, але також як їхні ходоки почали а, скакати навколо Трампа, переконуючи його там в тому в путінських позитивних намірах, ми можемо побачити, що ці санкції більше ніж працюють. І а, наше завдання, завдання нашої дипломатії, якби вона в нас така була при Офісі президента, дати а, розуміння Трампу, де його принижують, де його попускають, де його обдурюють, як його спотворюють. Не питання в тому, як воно насправді є, а дати Трампу розуміння, як його принижує Путін, що насправді відбувається, як донести ось ці от питання, щоб Трамп міг вдарити наступним етапом і наступним. Але в цьому ж самому контексті, коли ми просимо додаткових санкцій проти Московської Федерації, коли Зеленський, наприклад, в Давосі засуджував європейців, що вони якось не так там купляють московську нафту і газ, а у нас до сих пір працює нафтопровід «Дружба». І Московська Федерація через територію України качає нафту, продає її, щороку заробляє понад сім мільярдів доларів, за які купляє зброю, щоб вбивати наших військових і цивільних. І от рік зареєстрований цей законопроєкт в сесійній залі, і рік монобільшість з О П З Ж підгавкувачами, вони не вносять це на порядок денний розгляду. І от зараз московський шахед прилетів по нафтопроводу «Дружба» і вдарив по резервуарах, і перекрито потік нафти. І зараз був би найкращий час, щоб взяти це обрубати і сказати західним партнерам: ми зі свого боку зробили все, давайте тепер ваша черга, добиваємо Московську Федерацію. І що? І таке враження, що черговий там чи Баканов, чи Наумов, чи Галущенко, чи Чернишов, вони, вони просто активно сприяють тому, щоб Московська Федерація мала повний карт-бланш на заробіток на крові.
До речі, до, до вищезгаданих функціонерів ми ще повернемося у нашій розмові, особливо до тих, які мали відношення до енергетики і підготували в лапках країну до цього, цієї важкої зими. Але перед тим ще, знову ж таки, про міжнародні теми. Марк Рютте сьогодні мав виступ у Верховній Раді. І, в принципі, з того, що е, запам'яталося не тільки під час його промови у парламенті, але й прес-конференції потім із Володимиром Зеленським, каже, що Путін побоїться знову нападати на Україну, бо ми готуємо потужні санкції, потужні, потужні гарантії безпеки. Ну, а ще е, сказав, що скоро весна, треба протриматись.
Ну, знаєте,
Е, Які враження від візиту, від промови, від акцентів, які ми почули від генерального секретаря НАТО?
а перше, я щиро шкодую, що він приїхав трошечки пізніше, ніж завершився обстріл. Тому що для того, щоб повністю розуміти те, що в Україні, треба на собі відчути оце все, як здригається земля, як розриваються снаряди, тоді є більше розуміння. Марк Рютте дуже великий друг України, і він багато робить для того, щоб Європа була єдиним цілим, цілим в контексті оборони і підтримки української держави. Але я все-таки відчула часткове, можливо, це позиційне, можливо, це через дипломатичні реверанси, але нерозуміння справжньої природи Московської Федерації. Московська Федерація не наважиться нападати, бо ми щось там ведемо. Так Московська Федерація, поки вона не загнеться повністю, вона буде нападати, як гідра, як страшна гадюка, яка буде кусатися, допоки там не відрубається остаточно голова. Те, що весна на дворі скоро буде, це, звичайно, оптимістично. Але ну, насправді багато речей було просто важко слухати в контексті того, що дійсно українці втомилися, і українці хотіли би бачити конкретніші розв'язання і конкретнішу підмогу. Хоча, з іншого боку, я мушу акцентувати, що якщо порівняти з чотирнадцятим роком, якщо порівняти з попередніми роками вже після початку повномасштабного вторгнення, Європа, особливо європейська частина НАТО, дуже сконсолідувалася. У нас є спільне виробництво зброї, у нас є достатньо великі поставки зброї, у нас є поставки тих засобів, про які в двадцять другому році взагалі не йшлося. І в європейців нарешті з'явилася візія того, що відбувається насправді, бо раніше якось дуже байдуже відносилися до бойових дій в Україні.
Це тому, що до них позалітало вже?
Напевне, тому що позалітало, напевне, тому що і летовище доводилося закривати, і вони розуміють все-таки загрозу Московської Федерації. А мусимо відзначити, що європейці зараз не тільки допомагають Україні, але вони мусять ще й балансувати поміж Україною а Штатами. Тому що там же ж питання в тому, що європейці в своїй більшості зброї не виробляли. І в своїй більшості своїх армій потужних не мали, бо був негласний договір, що вони забезпечують економічну складову, гроші, а Америка дає оборону. Зараз воно далеко не так однозначно, і це дуже складний момент для генсека, який має поєднати дві сторони Атлантики і якось це все скласти докупи. Але, чесно, я вже втомилася від цих красивих дипломатичних заяв, що ми допоможемо, все буде добре, бо е, я вважаю, що треба за, на, на набагато чіткіше позиціонувати покарання агресору. І допоки агресор не буде відчувати кари, доти він буде наступати.
Ви почали відповідь з того, що треба відчути, власне, і от генсек НАТО якби відчув, ми, до речі, не знаємо, можливо, він вже під час атаки був вже в Києві і чув це, не був.
Не був.
Ну, значить, не відчув, але наслідки побачив. От маємо, зокрема, Інформацію про те, що від прем'єр-міністра України, що він разом із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте відвідали сьогодні одну із київських ТЕЦ, яку цієї ночі атакували росіяни. От, власне, кадри із місця цієї, цього візиту. Тобто Марк Рютте на власні очі побачив результати того, що летить на Україну, на Київ уже четвертий рік.
Знаєте, це таке трошки саркастичне, але що він точно відчув, це страшний мороз, тому що Марк Рютте, він приїхав не дуже добре вбраний, він приїхав в легенькому пальто. І в мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, пройшовшись по цих всіх ТЕЦ, зрозуміючи, що люди ще довгий період часу не будуть мати тепла в результаті, а то на вулиці п'ять хвилин це вже стояти зимно.
Угу.
О, я думаю, що це відчулося. І зрештою, тут в контексті цього ми маємо велику допомогу від наших партнерських країн, бо вони передають генератори, передають станції. Тільки, чесно, як народному депутату дуже би хотілося побачити конкретну звітність і облік, чи воно це встановлено там, де воно має бути.
Міністр енергетики Денис Шмигаль, бо я за інерцією все ще прем'єром називаю, та міністр енергетики Денис Шмигаль провів цю екскурсію. Ну, дійсно, можливо,
А все може бути, до речі, щодо прем'єрства.
м-м, якісь інсайди?
Ну от, все може бути.
Ну, трохи більше скажете, чи всьому свій час?
Всьому свій час, але, можливо, ви й не помилилися на, на наступні кілька тижнів.
Угу.
Але, до речі, по міністру енергетики, сьогодні з цим всім ганебним засіданням Ради, яке ми мали, були пропозиції викликати міністра енергетики до доповіді аж на п'ять хвилин, щоб він поінформував про статус, взагалі про ситуацію в енергетиці. І пропонували викликати міністра соціальної політики щодо того, з тої ситуації, зокрема, яка склалася, що сотні тисяч пенсіонерів не отримали пенсії у січні через деякі технічні так звані проволочки. Слуги відмовились голосувати за це питання. Мотовиловець, перший заступник голови фракції, бігав по залу і кричав «Не голосовать, не голосовать». І, відповідно, ми навіть не змогли заслухати міністрів. Хоча мені видається, що це були одні з найважливіших питань, які, ну, окрім ще оборонки, які би ми мали почути, зрозуміти. І, чесно кажучи, варто було би зробити розширену якусь комунікацію, навіть в закритому режимі Верховної Ради, але просто розуміти, з чим ми маємо справу. А так виглядає, що депутати, які собі сидять в теплих своїх квартирах з невідомо де віджатими генераторами чи ще щось, ну це образно я кажу, не розуміють взагалі тих людей, які поза десять днів без тепла, без електрики, без води.
А я так розумію, що година запитань до уряду буде аж наступної п'ятниці, якщо буде.
Аж наступної п'ятниці, якщо буде. І сьогодні, по великому рахунку, ми мали приймати енергетичні законопроєкти, зокрема щодо альтернативної відновлювальної енергетики. І про це, зокрема, мер Харкова сьогодні в розпачі просто писав, бо там зараз, здається, двісті вісімдесят тисяч мешканців залишилися без теплопостачання, а депутати просто не з'явилися.
Сьогодні було максимально сто сорок шість, здається, слуг народу. У нас ні, ні за що більше двохсот п'ятнадцяти голосів більше не набралося. Ганебно було провалено запити до президента щодо надання статусу Героя України посмертно нашим загиблим захисникам. Жоден цей запит не пройшов. Не прийняли порядок денний сесії, не прийняли план роботи Верховної Ради і закрили засідання.
І це, це у день відкриття п'ятнадцятої рекордної, чергової рекордної, бо вона вже не, не, не перша рекордна сесія. А <clears throat> в такому разі, як, ну, як можна охарактеризувати нинішній от парламент на цьому рекордному етапі? Він наскільки взагалі дієздатний, наскільки ем, готовий е, працювати, зрештою, працювати так, як має працювати парламент в цих екстраординарних викликах?
Ну, мені видається, що сьогодні мала би бути повноцінна сесія з заслуховуванням міністрів, з нарадами, з комітетами. Сьогодні мало було бути також засідання Т С К Гончаренка по питаннях е- розкрадання, зокрема на енергетиці. Я би охарактеризувала ситуацію як тотально цинічна безвідповідальність, тому що таке враження, що абсолютно начхати на людей.
Ну що ж, ми подивимось, власне, чим буде, яким буде порядок денний вже в сесійний тиждень, і з нього теж можна буде зробити певні висновки. Повертаючись до функціонерів, які, власне, от мали відношення і до енергетики, і дотичні до енергетики. Тут у нас Ростислав Шурма, людина, яка колись була заступником голови Офісу президента, а також яка отримала підозру від НАБУ за ем, якісь схеми з зеленою, з сонячною енергетикою на тимчасово окупованих територіях, сьогодні вирішив озватися, ем, відреагувати і сказав, зокрема, що готовий співпрацювати зі слідством, але тільки дистанційно, тобто тільки з Німеччини, тільки так, ну і взагалі все це політичне переслідування. Перспективи цієї історії.
Ви знаєте, сьогодні вранці я слухала третю частину інтерв'ю Борислава Берези з тим бізнесменом Ваганяном, який розказував жахливі речі.
Угу.
І один з епізодів це був, як колишній суддя Конституційного суду Тупицький, який зараз в бігах так само, він його здав окремим людям, щоб ті з ним <clears throat> правильно поговорили щодо того, щоб він замовчав нарешті, щоб Ваганян не, не, не розказував цю всю внутрішню кухню, не надавав докази. І коли Ваганян з Тупицьким після цього зідзвонився і каже, що ну, ти ж мене підставив просто, ти ж мене підставив, як же ж так можна, ми ж з тобою по-людськи спілкувалися. А той каже, що ну, мені просто пішли на зустріч, я мусив це зробити, бо мені дозволили включатися в свою судову справу, де його судять, але дистанційно. Ну, в мене таке враження, що зараз Шурма по аналогічному сценарію хоче з кимось домовитися, щоб йому дали можливість дистанційно себе захищати і розказувати, що це політичні переслідування.
Угу.
Політичні переслідування – це те, що відбувається з П'ятим каналом зараз. Політичне переслідування – це те, що відбувається з військовослужбовцями, тим самим Червінським, Лапіним, Галущенком і багатьма іншими. Політичне переслідування – це те, що відбувається зараз з командирами військових частин, яких судять масово зараз за те, масово просто, що вони в кінці лютого двадцять другого року якимось не таким чином закупили паливо, якого тупо не було, і треба було купляти все, що було, щоб хоча б забезпечити боєздатність Збройних сил України. Політичне переслідування – це те, що відбувається в суді з Петром Порошенком. А, а по ситуації з Шурмою тут все дуже ясно. Вони отримували незаконну компенсацію зеленого тарифу з станцій, які працювали уже на окупантів, і про це знали всі. І ті ж, і держава, коли виплачувала гроші, вона знала, що ці станції напівзруйновані, а наполовину працюють на окупантів. Але це все прикривалося присутністю Шурми в Офісі президента.
Тобто так воно і буде далі. Тобто Ростислав Шурма буде собі в Німеччині, хоча ми ж пам'ятаємо, що знайшли на Національне антикорупційне бюро можливість, наприклад, співпрацювати з правоохоронцями німецькими, які прийшли з обшуками в помешкання в Німеччині. А чи знайдуть НАБУ і чи захочуть НАБУ піти далі і, наприклад, добитися того, щоб Ростислав Шурма співпрацював зі слідством, але все ж таки на території України, ну громадянин України зрештою.
А мені би дуже хотілося, щоб НАБУ і САП знайшли можливості не ображатися, що їм задають складні запитання, чому не вдалося його затримати раніше, але все-таки знайти можливості і сприяти екстрадиції, і знайшли можливості притягнення до відповідальності через співпрацю з правоохоронцями. Я ще раз і ще раз наголошу, що зараз САП і НАБУ мають один із найбільших кредитів довіри в Україні. І так само один із найбільших тисків, який на них чиниться тими, хто ще при владі і дуже не хоче, щоб всі їхні оборудки були знані. Тому в будь-якому випадку побажаю їм успіху і прецизійності в оформленні документів, щоб ніякий там псевдоадвокат з державних зрадників не зміг нічого зробити.
Про Офіс президента нинішній і його нинішнього главу Кирило Буданов. Сьогодні у нас третє лютого, а друге січня, тобто от місяць тому, власне, і з'явився указ Володимира Зеленського про призначення Кирила Буданова на цю посаду. За цей час не відбулося якихось кадрових, серйозних Перестановок в самому Офісі президента. От навіть «Українська правда» пише матеріал про те, кого там м- лишили на своїх місцях. І сумнозвісний пан Татаров все ще там, і, в принципі, нічого йому не загрожує. Він і продовжує там залишатися. До речі, і Ірина Мудра теж залишається, причому, за даними «Української правди», Кирило Буданов навіть переконав її залишитися, хоча було бажання піти. Ем, в чому м, сенс Кирила Буданова на цій посаді, якщо структура не міняється? Чи її не варто міняти, на його думку? Чи він сфокусований на переговорах?
Дивіться, я взагалі не не розумію цієї задумки, оскільки вона не співпадає з посадовими інструкціями, з посадовими компетенціями, які би він мав виконувати на посаді глави Офісу президента. Оскільки він зараз призначений головним переговорником, кажуть, що в переговорному процесі дещо таки змінилося.
Угу.
Тому що якщо за часів Єрмака там московити присилали найнижчих можливих по рівню представників, які вішали всяку е, локшину у вигляді екскурсів в історію, то зараз вже з Будановим змінився склад московської делегації, вони багато говорять саме про мілітарні питання. Це добре. Чи це має робити глава Офісу президента? Я абсолютно не впевнена. І Кирило Буданов міг бути головою ГУР і так само бути очільником цієї переговорної групи, або принаймні далеко не останньою людиною в переговорній групі. А чи ми маємо знати про всю роботу очільника Офісу президента? Ні, тому що це норм... це звичайний канцелярист, секретар і помічник президента в одному наборі. А так виглядає, що президент передоручив частину своїх компетенцій, ну, спочатку Єрмаку, а тепер уже Буданову. Чи це є нормально? Ні, я не вважаю, що це є нормально. Буданову хочеться побажати успіху, але якщо він буде залишати таких людей, як Татаров, на своїх посадах, він буде сприяти своїй власній дискредитації, і в якийсь момент Татаров буде ж його так само і знищувати, і підставляти. До речі, в інтерв'ю з Ваганяном згадувалася ситуація, коли саме Татаров від Офісу президента продзвонював певних людей і вказував, що робити з неугодними.
Ну, от поки що станом на місяць на цій посаді маємо такі результати, далі буде. Повертаючись до теми, про яку ми теж вже почали говорити, щодо вимкнення п'ятого каналу, прямого, еспресо із цифрового мовлення, нагадаю, сталося це в квітні дві тисячі двадцять другого року. А щойно, власне, знизилось напруження навколо Києва, відбувся оцей так званий жест доброї волі, і росіянам довелося е, тікати з Київщини і Чернігівщини. От, власне, тоді це і сталося. І з того часу п'ятий канал позов продовжує позиватися в Київський окружний суд до відповідних державних структур за поясненнями, що це було. І, власне, сьогодні суд дав виніс рішення про, не, про те, що ну, відхиляє ці позовні вимоги. Дуже довго все це тягнеться, часом затягується штучно. Будемо подавати апеляцію. Все, що, власне, відомо станом на цей момент. Про що цей процес, які, як вважаєте, є перспективи? Ну і щодо телеканалу «Рада», який, власне, і на частоті п'ятого каналу почав з'являтися, у нього теж якісь такі дивні маневри відбуваються. Він припинив своє мовлення з початку року, а компанія «Кінокіт», яка виготовляла для нього контент, просто е, припинила оренду студії і розпустила всіх співробітників. Що, можливо, про це відомо щось?
А давайте тоді з останнього почну. «Кінокіт» – це є, скажімо так, аутсорс, який допомагав виробляти контент. Я вважаю, що телеканал «Рада» має нормальних журналістів і нормальне обладнання, вони можуть самостійно виробляти контент і нема чого замовляти його у всяких приофісівських прихвостнів. А моя така особиста думка, що, напевно, зматують вудочки, щоб швиденько звалити з України, допоки їх не почали притягати до відповідальності за дуже багато дивних операцій. А телеканал «Рада», він має просто транслювати Верховну Раду, транслювати комітети, транслювати брифінги і показувати роботу народних депутатів. Думаю, якщо вони почнуть хоча б трошечки показувати опозицію, то якраз і закриють всі дірки в своєму ефірі. А повертаючись до п'ятого каналу, прямого еспресо, взагалі до цього, цього судового рішення сьогодні, я думаю, що вам, як журналістам, треба взятися конкретно за суддю. І е, тому що це настільки незаконне рішення, що явно на суддю був тиск. І якщо він був, то він мав мати якусь причину, чому суддя дозволив на себе, чи дозволила на себе настільки натиснути. Чому так, я, я, я думаю? Тому що це питання розглядалось неодноразово на Комітеті гуманітарної інформаційної політики. Ми викликали і представників ер ен бе о. З моїми колегами Олегом Синюткою, Миколою Княжицьким ми їздили а, на початку двадцять другого року, одразу після відключення, у Волинську область, де переховувався керівник концерну ер ер те, який безпосередньо, ну тобто ну, переховувалися від вторгнення.
Угу.
Така еміграція була внутрішня аж в Волинську область. Ми намагалися зрозуміти, хто і як виключив цю кнопку, чи цей, цей, цей ричаг, який вимкнув канали. Станом на зараз, так само, як і чотири роки тому, немає жодного документу, який регламентує вилучення трьох телеканалів від цифрового ефіру. Немає жодного рішення, немає жодного паперу, де згадуються три канали, немає жодного як би так сказати, навіть пояснення, чому ось такі канали не мають бути в цифровому ефірі. Це просто добра воля виконати замовлення Банкової. І це зробила якась одна конкретна людина. Нам неодноразово натякали, що це безпосередньо все приймалося у найвищих кабінетах Офісу президента. Якщо суд послуговується документами, фактами і доказами, він не мав права і можливості прийняти рішення, що це все нормально, що канал відключений. Однозначно це була чи фальсифікація, чи тиск безпосередньо на суддю.
Ну, власне, пояснення цього рішення суду, воно має з'явитися, але дещо згодом. Можливо, в цьому поясненні десь за два тижні там буде хоча б якась аргументація, а на сьогоднішньому засіданні, ну, жодних пояснень не прозвучало. І це теж, напевно, доволі промовистий факт.
Ну, в будь-якому випадку, ну, користуючись нагодою, друзі, поширюємо відео П'ятого каналу, поширюємо цю безпосередню інформацію, запрошуємо всіх друзів, які не підписані, підписуватися. А, тому що, знаєте, от єдина річ, яку, напевно, марафон зробив доброю, це те, що людям так остогидло це марафонення і відсутність свободи слова як такої, що люди масово почали переходити в цифровий простір безпосередньо в соцмережі, в YouTube. І зараз ми маємо просто цим каналам, П'ятому прямому і Еспресо, допомогти максимально наростити м'язи вже в нових реаліях.
Що, власне, і відбувається? Підписники ростуть, вони реагують, вони поширюють, ну і, власне,